Отримала дуже цікаве питання від підписниці, чи буде масова вакцинація в Україні подібна до тієї, яка вже була у 2019 році. Будь ласка, поділіться своїми думками у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Чи буде подібна вакцинація в Україні? Так, давайте подивимося. У найближчий період часу, так, давайте в цьому році подивимося, у 25-му, чи буде масова примусова вакцинація в Україні? Так, може бути якийсь тиск. Тобто можуть створювати тиск через якісь прийняті рішення, так? Скажімо так, конкретно, щоб вакцинували так, як це було, я не бачу, тут якісь будуть труднощі. От, енергії помірні, достатньо помірні. Ось. Але якось так пробувати тиснути, так, пробувати, знаєте, розбурхати оцю психологічну, розгойдати таку ситуацію, можуть намагатися вже і можуть починати це вже робити. Так, давайте подивимось, у 25-му році, чи буде така вакцинація у 25-му році? Чи буде вакцинація проводитися? Вся ця історія може зависати, застигати, багато буде розгойдуватися в інформаційному просторі, багато буде маніпуляцій, багато буде якоїсь інформації. Але по факту я не бачу, щоб ця ситуація в цьому році реалізовувалась і випливала. Дуже багато брехні, дуже багато такого, знаєте, казочок, залякування, що, типу, це таке може бути. Тому, будь ласка, фільтруйте всі новини, які ви чуєте, все, що ви читаєте, все, кого ви слухаєте. Кожну інформацію треба фільтрувати, і навіть мою. У вас у кожного є свій фільтр, який ви активуєте кожного разу, коли когось слухаєте, так? Ну, я не бачу в цьому році подібного. Якісь спокуси на такі речі будуть. Ось, це можуть використовувати для залякування, це може таки психологічно, так? Людей, мало ж ми такі, знаєте, мало лякані, в малому такому стресі, мабуть, перебуваємо, то, можливо, будуть якось хотіти ще більш натиснути на психіку, щоб людей загнати в ще більші рамки. Але я не бачу реалізації цього плану в цьому році, саме такої форми. Тому так.